Мені дійсно не вистачало інформації і структурованості, організації всіх бізнес-процесів. Такі теми, які найбільш актуальні, це фінансова модель, побудова фінансової моделі, оцифровка фінансового бізнесу, планування фінансового бізнесу, що можна це в цифрах і порахувати всі процеси. Це інструменти і шляхи пошуку клієнтів, це ціноутворення наших послуг, які є варіанти, які є методи, як порахувати це все. Це найбільш така актуальна, це команда. Побудова бізнес-процесів, це найм співробітників, це адаптація співробітників, контроль за роботою. Це найбільш така болюча тема, мабуть. Також юридичні аспекти, які ми затронули, і масштабування, і стратегія. Звісно, без стратегії і донесення до своєї команди, до своїх співробітників, як масштабуватись і як стратегічно, куди йти компанії, це, звичайно, треба власнику донести. І якщо власник готовий на масштабування, то і команда, звичайно, готова і буде йти разом з власником. Тому ця база, яку дає курс, цю розуміння, цю інформацію, вона дійсно корисна для власника і для мене як власника бухгалтерської фірми, щоб далі розвиватися і йти до своєї мети. Дякую.